Ось так тепер виглядає чистенька фіалочка без пасинків, без оцих зайвих пасиночків, які її обтяжували, які забирали всі сили і не дозволяли цвісти. Ось це мій такий інструмент для видалення пасинків, це інструмент стоматолога. Я коли була на прийомі у свого стоматолога, попросила у нього такий непотрібний, який вже не використовується, отакий прилад, <laughs> інструмент. І ним дуже зручно, я сама собі його нагострила гостренько, ним дуже зручно підбиратися і вирізати пасиночки. А це листя, яке виникло, стало зайвим в процесі видалення пасинки, воно якесь відламалось, якесь я сама видалила. І ось це всі пасинки, які були на цій фіалочці. Я їх буду вкоріняти. Деякі дуже маленькі були, дрібненькі, тому їх не вдалося зберегти, а деякі навіть з корінчиком. Дивіться, яка вона багата була на пасинки. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це тих, що збереглося. Он ще, бачите, листочки дрібненькі такі повідривалися, то це ті, що не збереглися пасинки. Значить, всього їх було десь 7 штук. Ось така красуня. Я думаю, що ти тепер будеш цвісти, а не видавати пасинки.